Усіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять шостого року, і я хочу з вами поділитися, що саме я буду вирощувати в наступному сезоні. Я вже заклала і маточник, і розсадила квіти, які буду вам пропонувати в наступному сезоні. Тож хочу вам розповісти. Тут у мене маточник хризантем. Оце все, і ще вам покажу трошки пізніше, це все хризантема мультифлора. Ці сорти хризантемки я вибирала не випадково, вони мені дуже сподобались. І саме їх, і ще там в мене є в одному місці хризантемки, також маточники посаджені, буду вирощувати, розмножити в наступному році. Ось тут далі в мене йдуть, це не мультифлора, а хризантема корейка. Де я беру хризантемки? Є такі, що мені дарують односельчани, або ми з ними обмінюємося, або дівчата бачать в інстаграмі, що в мене є, а хочуть мені додати, щоб в мене було ще якийсь інший колір, і ми з ними обмінюємося, або купляю просто, просто купляю в інтернеті, на любих соціальних каналах, будь-де. І в Фейсбуці купляла, і в Інстаграмі, і на о ел ікс, і в Тікток. Ну, в общем, скрізь, де можна щось придбати. Там, де мені сподобалось, там і беру. Оцей ряд у мене лаванда сорту Хіткот. Я хочу його розмножувати. В цьому році в мене вийшло. Вона гарно розмножується, лавандочка цього сорту. І я вам покажу трошки далі. У мене вже висаджений ряд і буде на осінь наступному році буду, буду її продавати вже, буду пропонувати, бо запрос є саме на Хіткот Blue, що в мене саме цей сорт, тому я буду це робити. Ось тут я вже висадила саджанці, які посаджені в мене з живців. Ось бачите, ось вони. І ось там. Це живці, які я сама вкорінила, які в мене вийшло вкорінити, не пам'ятаю, в якому місяці вкорінювала, але тут два сорти. Темно-фіолетовий і буде в мене, напевно, рожевий. Або рожевий, або білий колір лаванди. Просто я не пам'ятаю, не підписала, ніде не зафіксувала, а пам'ятаю, що щось таке незвичне. Так що я вже все це розсадила і буде це в мене на наступний сезон, тобто на наступну осінь. Ще в мене є ділянка із флоксом шиловидним. Садила тут три сорти, але, але чомусь два лише розмножились. А ось третій такий нещасний. І, до речі, він тут лавандового такого фіолетового кольору, дуже красивий, але чомусь він дуже погано розмножується. А оцей дуже гарно. Я придбала по кущику навесні, розсадила. І ось, наприклад, оце все, це один кущик, а там вже йде інший.
Тут у мене ростуть саджанці лавандину, які я виростила з живців, заживцювала в травні місяці, і вони дали масово корінці, дуже гарно вкорінилися у мокрий пісок. Тож я їх тепер висадила сюди. Це ті, що не продалися. Бо більшенькі я порозпродувала, вони, до речі, дуже гарно наросли до осені, а ці залишились. А оці три кущики посадила сюди окремо, щоб знати, що це лаванда з насіння, моя особиста, але з дуже, з дуже темним кольором коробочки. І квітка така темнувата на лаванді. Хочу розмножувати ось оці три кущики, тому що дуже-дуже гарна лаванда. Вона прям шикарна, так як красиво, насичена темного кольору, дуже красиво буде виглядати така лаванда у букетах. І із темної лаванди готують, готують сироп. Тоді він стає такий аж червоного темного кольору. Тут я підійшла до армерії, яку я розмножую також для вас, дівчатка. Е, є такі, що я їх з осені продала, хоч вони вже були і сюди пересаджені. Ось розсадила, це буде також, напевно, це буде і на весну, і на осінь. Ось тут у мене гвоздичка садова. Всі кущики маленькі, тому що великих не залишилося. Ті, що залишилися, я їх всі розсадила. Тут у мене полуниця. Полуниця, до речі, дуже класного сорту. В минулому році восени я придбала три сорти. Це ультрарання, там була пізня, трошки далі тут була посаджена в мене рання, а ось там у мене пізня. Так от, найкраща виявилась ось оця суперрання, ультрарання, тому що тут було гарне все. І соковита ягода, і форма кругла, і на вигляд вона така красива, знаєте, така блискуча. Смакові якості дуже, дуже смачні, чи як сказати, дуже високі. Вона солодка, вона прям лоснилася на сонці, ну така, і, і, до речі, вона не жмакалась, вона така транспортабельна. Так що я хочу розмножувати цей сорт. Я вже там поробила собі саджанці о, окремо, і я буду його також розмножувати і продавати. Тут я посіяла два рядочки, спеціально паличками потикала, щоб знати, де вони ростуть. Тут у мене посіяна лаванда сорту Хіткот. Хоча всі ми знаємо, що лаванда із насіння не росте такого сорту, якого потрібно. Вона росте будь-яка. Але хтось мені з дівчат сказав, що сіяв саме лаванду, насіння лаванди Хіткот, і кущики получились також фіолетового кольору. Провіримо цю теорію на власній практиці. Тут у мене живці поживцювала на осінь, там такі глибоченькі в землю, я їх занурила, тому що для того, щоб гарно перезимували Живці лаванди, тут, до речі, хіткот, хіткот блу, здається, якщо не помиляюсь. У мене десь підписано, бо такі речі я підписую. То потрібно дуже глибоко занурювати такі десь сантиметрів до десяти прямо вглуб землі. Тому що навесні або взимку, коли земля буде тріскатись від коливання там температури, не знаю, то вона, оця мерзла земля, вона просто випре із землі оці корінчики, оці стовпчики. То я їх занурила глибоко. Тут у мене полуниця пізнього строку дозрівання. Сказати, щоб я нею задоволена, не можу сказати, але дам їй один ще шанс, тому що вона гарно розмножується. Подивлюсь, яка вона буде. А тут, якщо ви пам'ятаєте, у мене були саджанці лаванди. А таке в мене будуть полюшки, розплідничок такий невеличкий. Тут буду розмножувати, ну, усілякі, усілякі квіточки, що в мене є. Наприклад, ось дивіться, я розсадила лавандин. У мене ряд лавандина до кінця. Тоді в мене тут росте другий ряд, ось, ось вона, ромашка фіолетова така, ромашка синя, ще на неї кажуть, дуже красива, такого фіолетового забарвлення. Ой, прям, як то кажуть, закачаєшся, дуже красивий колір. Тут я посадила оце. Оце в мене посаджена лаванда сорту Хіткот, але вона поживцьована в серпні місяці. Я на свій страх і ризик її вже розсадила. Не знаю, получиться щось з неї, не получиться, призимує, не призимує, але я таки ризикнула. Тут у мене посаджена, боже, ага, юка, юка. Я на тому, на лавандовому подвір'ї, у мене росла одна така шикарна юка, я її висадила у злаковий місце із злаками, у мене там є, хочу таку зону відпочинку зробити із усілякими злаками і з додаванням різних квітів. І в мене в тому місці, де я викопала юку, щоб пересадити на оте злакове місце, в мене залишилось багато корнів у ґрунті. І через рік я пішла, глянула, а там їх, не знаю, десятки ось таких маленьких юк. Ну, я їх і посадила, а вдруг щось вийде. Так, оце в мене лаванда. Лаванда ця у мене зараз три рядочки. Ось три рядочки лаванди. Це лаванда, яка декілька штук тут, напевно, ось там, із горщиків, ту, що я висаджувала, я вам показувала, як вона виросла в мене за півроку у горщику, що я вам не раджу садити в горщики, щоб вона не жила в горщиках. Бо корінечку дуже важко. Я її сюди посадила, а оце два з половиною ряда. А тут у мене лаванда, яка жила в шикарніших умовах біля будинку, ось тут була посаджена. Наша бабуся мені її поливала, цю лавандочку, вона в нас любителька такого поливати все, і вона її просто залила. Ну, я ж нічого не скажу. Спасибі, що поливала. Це перше. Перше, це залите.
А по-друге, в тих місцях, де лаванда, вона була посаджена у двадцять третьому році, у жовтні чи в листопаді із сіянців оця висаджена. Так, ні, в двадцять четвертому, двадцять, господи, попутала. В двадцять четвертому році вона висаджена із сіянців. Вона висаджена е, там біля будинку, посадила таку діляночку за цією, оці, оцю ж лавандочку. І є така, була така лаванда, яка не перезимувала. Саджанці повиходили з зими такі собі, знаєте, погані, засохші, підмерзлі. І на тих місцях, де були прогавини такі, я насадила помідорів. Це була теж моя помилка, тому що помідор – це агресор. Я наробила шкоди своїй лавандочці, і ще плюс бабуся її перелила, то вона вийшла у мене така непрезентабельна, я її не змогла, я не захотіла її продавати, ну, не пропонувала навіть нікому. Хочу, щоб люди знали, що якщо я вирощую щось, за щось берусь, що в мене все якісне. Тож людям я пропонувати таке просто мені совість не дозволила. Ось такі вони повиростали. Так, а отут у мене Сантоліно. Трошки зелененького, ось вона. Трішки зеленого. А там сизе Сантоліно. А тут я ще хочу посіяти рядочок насіння лаванди. Тому що сіянці лаванди також у мене гарно продаються. А можливо, я її розсаджу. Хоч я хочу в двадцять шостому році продавати лаванди менше, але більш сортової. Але ж сортову потрібно ще якось поживцювати і щоб вона дала коріння. Ну, це така ускладнення із зірочкою, тому що не завжди гарно все живцюється. Але така лаванда, вона дорожче йде, і мені менше біля неї працювати. Хочу якось полегшити собі роботу, зробити її легшою, але кошти мати ті самі. Тому що я віддаюсь тому своїй справі, тому що я вирощую, уся віддаюсь. Я не можу просто так ходити і там не полити, не підстригти. Обов'язково це потрібно все робити, тож краще менше, але якісніше. Тут у мене росли хризантемки, хризантемка мультифлора і лаванда. Лаванду я висадила, потім покажу вам ділянку з лавандою, така вийшла шикарнюча. На тій ділянці будуть лише квіти темно-фіолетові, темно-фіолетового кольору, скажу так. А це просто одірвалось, просто одламалось. Бачите, вона, я продавала оці хризантемки, вони ще були не розквітнувші в бутонах, ось таких, де вони, ось в таких бутончиках. Але є такі гілочки, які поодламувались.
І я їх залишила на полі. Вони були не розквітнувші. Подивіться, що вона робить, та хризантема. Я повірю в те, що вона, може, навіть і вкорінилась, бо лежала на землі. Оце таке чудо є в мене. Це чудо хризантемка. Ось тут вона була в мене, і хочу на цьому місці на наступний рік засадити, не знаю, рядочка три, чотири, п'ять самою хризантемкою. Хризантемка мультифлора. Чомусь кореєчка в мене пішла не дуже. Не знаю чому. Мені важко було її продавати в цьому році, хоч вона теж гарна. А буду садити тут лише мультифлору. Ось у мене ще одна діляночка із мультифлорою. Тут такі красиві квіти, я вам не можу передати. Дуже гарні будуть кольори в мене. Слідкуйте за мною, буду вам хвалитися. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Чекаю вас в коментарях і до наступних відео. Наступне відео планую зняти про свою земельну ділянку, про свою лавандову ділянку, яку я посадила на тому клаптику землі, де в мене колись ріс лавандин. Так що всього доброго, всім гарного дня, гарного позитивного настрою і всіх благ!